Хей, здоров, народ, з вами Roditale, ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні у нас відосик по Геншину. А саме моє проходження п'ятої складності натиску, онслоту тобто. Так що, в принципі, приємного всім перегляду. І цей, не забувайте, звичайно, про актив під відео, будь ласка, не забувайте про підписки, про коменти, про лайки. А ще можете завітати на мій Twitch канал, де ведуться прямі трансляції в останнім, останнім часом в основному по Геншину, але будуть і інші ігри в перспективі. Так що, якщо зацікавилися, то приходьте в гості, як то кажуть, всі ссылки є в описі під відео. Всім приємного перегляду. Ну що ж, народ, ну що? Е, давайте попробуємо Скірк. Мені здається, Скірк має бути окей. Е, значить, дивіться, м, я так думаю, Скірк, Ескоф'єр, м, ну, мабуть, Фуріна і Сітлалі. Оце, мабуть, оце така пачка. Я б узяв би, звісно, мабуть, Єлань, але мені здається, мені здається, що оце має бути окей. Мені здається, Сітлалі тут щитом своїм має краще збивати. Своєю єшкою. Коротше, мені здається, Кріо тут буде, мабуть, найкраще. Хоча я не знаю, не впевнений. Ну, коротше, давайте попробуємо. Давайте отакий. Ой, а я маю, блін, я маю поставити когось. Окей. Підожди, я вибрав третю, да? Блін, я вибрав третю. Е, підождіть, я вибрав третю складність, ну, третій поверх. Але, в принципі, Дендро, заради цікавості я б спробував. Ти знаєш, Аліса, насправді, заради, чисто заради цікавості я б попробував би. Так, ну давайте попробуємо поки першу закрити, побачимо, як получиться. Так.
手を調理。手加減なしよ。さあ、働きなさい。
Так, хорошо, він починає, значить, із кріо-щита. Ой, із кріо, із, із електрощита він починає. Ага, тепер піро у нас щит, виходить. Блін, я думав, що в неї вже єшка відкатилась.
包みのよ、契約を果たせ。プラリン、ピスパパ、最高の一品よ。
Так. Блін, можна було ще ультануть за Фуріну. М-м-м. Ну, вроді нормально, вроді би нормально, слухайте.
さあ、働きなさい。
По-моєму, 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 окей.
手加減なしよ。
Так, сюди. Сюди.
Да, та, вообще easy. Геть easy. Якщо чесно, геть easy. Диви, як хорошо, та. Скільки я навіть не сумнівався. <laughs> Та да, та, да, да.
気をつけて。運命の変わり目。
Давай, давай, гори! Де, де, не бачу. Є, хорошо. Чи ні? Давай, ну! Ну! Є? Блін, <laughs> та ну! <laughs> Та ну come on, серйозно! Ай, ну тупо чуть-чуть. Блін, Дулін згорів. Ай, ну капець, ну lol! Блін, як же... А, як же він мене затролив, це капець. Він оце зверху... О, а може цю? Може, може, може цього? Оророна, слухайте. Не Фішель, а Оророна? Ні, бос такий, бос, е, бос такий, не, не, трошки, да, неприємний. Мені не подобається, що він літає, він доджить багато скіла від Мавуйки, насправді. Ой, що я роблю, блін, подожди, ні. Поганий початок. Не з того почав. Не з того почав. В-в-в-в. Так.
飛ぶよ。
じゃあな。
Так, давай.
無職神聖。
Хорошо.
任せて。
自由になれ。
風を越える。
Так, роздув піро, хорошо, роздув піро.
周りを見張っててくれ。
О, хорошо, диви, ось зараз, зараз чітко, зараз максимальний damage. Бляха-муха. Ну, опустися, падло! шістдесят п'ять, шістдесят вісім, сімдесят.
あまり遠くに行くなよ。
Так. Блін, Єшка, я думав, Єшка вже відкатилася, ніфіга.
風を越える。飛ぶよ。厄払い。
行け、もう自由だ。
А ну, ульта пройде?
烈日よ、私に従え。
風を越える。
Блін, я не піро роздув. Ну, зараз, зараз уже точно було піро, ладно.
自由になれ。
この天下で裁く。
Так, десять секунд. Ульта зайшла? Та вроді зайшла. Ну, ну, ну. Є, хорошо. <laughs> Хорошо, хорошо. З тріском, но пройшли. <laughs> Любиш ти крінж отряди. <laughs> Половина атак не попадає. Да, да, є таке. Ладно. <laughs> Ну нормально, пройшли. <laughs> Нормально. Ой, хорошо. Так, а сюди, получається, беремо, значить, Варесу. Е, сюди беремо, значить. Е, так. Шелонен, чи ця, Шеврьос Вареса, Беннет і Янсан. Отак ось. Я думаю, має бути окей. Має бути окей.
ダイビングヒップ。見ててよ。見ててよ。
Ну, зараз трошки краще, зараз трошки краще вийшло.
呼吸を 整えよう。ラストスパート。
Давай попробуємо, е, типу, Райден, Беннет, Янсан і... І Шеврьос. Отак ось. А чо? А чо, а може?
これは
みんながそばに。
合図を待てよな。も
Блін, Райден вмерла. Райден вмерла. Ну слухай, в принципі, дамаг есть. Дамаг реально есть в натурі, підожди, а може получиться? Хм. Я щось про Райден геть забув, якщо чесно.
見切りました。
雷のごとく。
ふってはって
動け。呼吸を整えよう。
Е, переключись!
稲光、すなわち永遠なり。
А!
とふっせとよそこふっててはっ悪。
最後の警告だ。
この裁き。
カウント。
ここより寂滅の時。はっふってせはっはっはっはっふっそこ。
これは必要な武力。
みんながそばに。
合図を待つ。
稲光、すなわち永遠なり。せっ、せっと、せっ、せっと、せっ、せっ、ふっ、せっ、ふっ。逃げ道はあり。投降しろ。動くな。
燃えろ。
雷のごとくカウント。
全力攻撃。
ここより寂滅の時。よっ、そこ、せっ、と、ふっ、そこ、た、て、ふっ、て。これは必要な武力だ。
よく見とけ。
みんながそばに。
稲光、すなわち。
Єсть, капець, я сікав, хорош! Я за Райден геть забув. <laughs> Так, мама Райден. Та диви, в натурі закерила, я в шоці. Капець. А я щось геть забувся, що це ж реально через планш можна грати. Слухай, я щось про це геть не подумав, реально. Так. Було б сто двадцять F P S ще, <laughs> була б пісня. Ні, ну Райден в мене насправді, да, Райден у мене потужна. Та ну ти що, я, в мене Райден з Сігною, по-перше, це три. Вона в мене прям, ну, типу, вона не геть прям супер топова, але насправді. Так. Вітаю, вітаю, я знову повірила у те, що Райден може бути силою. <laughs> Ні, ну файно, да. <laughs> Так, плюс гемчики, плюс два пера, красота. Па. Так, добре. Ну, добренько, народ. В общем, тоді на цьому прекрасному моменті я з вами прощаюсь. Як то кажуть, всім дякую за компанію, всім дякую, що були. Класний получився стрім. Я радий, що нарешті... Е... Я радий, що нарешті у нас вийшло сьогодні нормально пострімить. Подивилися і на сюжетку, і пройшли натиск. В принципі, класно. Так що капець світло було, буде аж до семи годин підряд. Сьогодні лафуємо, до речі, а в тебе всі завдання легенд пройдені. Завдання легенд? Так, так, всі. Дякую за стрім, всім доброї ночі, добраніч, добраніч. Давайте, народ, давайте, все. Всім пока, всіх обняв, всім до наступного стріма, який буде, скоріше за все, завтра. Ну, в суботу, типу, сьогодні. Так що, як то кажуть, всім пока, пока-пока. Давайте, всім доброї ночі. Пока.